Жахливе, що війна забирає дітей. Дітей талановитих, тих, хто в майбутньому змог би бути гордістю нації, забирає серця нашої країни. Діана ніколи не забуде 1 червня 23-го року, коли російська ракета вбила її підопічну Віку Івашко. З вами я, психологиня Анна фонду Ріната Ахметова, і ви, «Голоси_Мирних». Дивимось.
Через декілька годин нам подзвонили і повідомили, що біля поліклініки, якої сталася ця трагедія, загинула наша дівчинка. Дівчинка, яка займалася у нас в клубі Івашко Вікторія. Наш адміністратор там з тренеркою, яка заміняє мої групи, вони були у бабусі, вчора були похорони, і вони до неї заходили. Ну, вона ще не усвідомлює до кінця тієї трагедії.
Дуже багато людей вбила Російська Федерація, і кожна людина, що втратила близького, переживає біль втрати. Щоб впоратись з цим болем та адаптуватися, наша психіка проходить 5 стадій прийняття втрат. Заперечення – це початкова стадія тимчасового захисту психіки. Цій стадії притаманні шок та зацепеніння, зниження мислення. Перші години, дні і, мабуть, тижні людина відмовляється у це вірити. Треба не тікати від своїх емоцій та комусь із близьких чи знайомих бути поряд з людиною, яка переживає біль втрати.
До нас звернулося багато батьків, які проживали там, і вони дзвонили там, і ми в групах Вайбері запитували, чи з усіма нашими вихованцями все добре, чи ніхто не потребує якоїсь допомоги. І тоді батьки почали давати зворотній зв'язок, що цей ранок і цю ніч всі пережили дуже важко, і багато дітей отримали психологічну травму в плані того, що кажуть батьки, коли взрив цей стався, то так відчувалося ближні дома, які там знаходилися, що наче це їхній дім рушиться. І одна мама говорила, я лягла на свого сина, але розумію, що мої там 48 кілограмів його не спасуть. Але, каже Яна Давидівна, ми, коли це трапилося, я на нього так лягла, і мені здавалося, що все, це вже рушиться наш дім, хоча це через там дорогу. І каже, так і настільки було це жахливо, що так діти відчували, і діти дуже перенесли от саме цю ніч, дуже страшно. Багато дітей почали там дуже довго плакати, мовчати.
Наші діти, на жаль, як і дорослі, отримують психологічну травму від воєнних дій країни-агресора. Травма – це ефективна реакція на подію або серію подій, що несуть загрозу психологічній або фізичній цілісності людини. Психологічна травма – дуже сильний стрес, який супроводжується відчуттям фізичної загрози або психологічного поранення. Зараз наші діти переживають травматичні події. На дитину впливають і ті події, в яких вона не брала особисто участі. Перегляд телевізійного репортажу з місця теракту може також справити враження на дитину. Діти відчувають власну незахищеність. Наслідки цього – це страх, нічні кошмари, регресивна поведінка. Дитина давно вже навчилась ходити до туалета і починає мочитися у ліжко, та агресія. Реакція дитини на травматичну подію залежить від віку дитини, її досвіду, рівня підтримки батьків. Саме підтримка батьків є основним фактором подолання травматичної ситуації. Дуже важливо, щоб батьки були поряд та дивились за поведінкою та психічним станом дитини. Хочу дати деякі поради батькам, діти яких пережили травматичну подію. Слідкуйте за власною реакцією на те, що сталося. Діти дивляться на модель поведінки батьків. Зберігайте по можливості спокій та вселяйте спокій в свою дитину. Приділяйте дитині більше уваги, розмовляйте з нею, слухайте її думки. Говоріть, що почуття гнів, злість, страх – це нормальна реакція на ненормальні події. Говоріть з дитиною нормальною, зрозумілою мовою для її віку. Обмежуйте доступ дитини до засобів масової інформації. Намагайтесь підтримувати звичайний порядок життя дитини. Переконайтесь, що дитина у безпеці. Давайте більше води дитині. Хай вона п'є воду невеликими ковтками. Грайте з дитиною. Читайте позитивні книжки, де добро завжди перемагає зло. Завжди питайте, як вона себе почуває та що снилось дитині. Якщо дитину супроводжують кожної ночі жахіття, вона від цього прокидається, перелякана або плаче, зверніться до дитячого психолога.
Віка займалася в нас близько 3 років. На дзюдо вона прийшла сама, тобто коли приходять діти на пробні заняття, ми завжди запитуємо, чи вони самі захотіли, чи вони зацікавились, чи батьки привели, чи змусили. Є різні відповіді. А в ситуації з Вікою це було, що вона сама захопилася, ми робили набір, десь вона побачила нашу рекламу і захопилася, зацікавилася і вирішила прийти на пробне заняття. Вона прийшла, спробувала, їй дуже сподобалося. Вона мені запам'яталася тим, що вона дуже хотіла швидко йти по спорту.
Гуртків зараз безліч, і батьки бачать свою дитину успішною та з купою нагород. У період воєнних дій майже всі діти країни знаходяться у стресовому стані.
Тому, будь ласка, спитайте своєї дитини, чи хоче вона ходити на гуртки, в які ви її записали. Якщо дитина обрала собі інше заняття, прислухайтесь до неї, бо кожне заняття у гуртку дитини повинно приносити позитивні емоції та враження. Не вирішуйте за дитину, що їй буде краще. Розмовляйте з нею і робіть висновки.
І коли це трапилося, я була в такому шоці, що мені здавалося, що все прям тут танки, прям біля мого дому, і вже я не зможу нічого. І ми дуже злякалися. Я забрала дітей, необхідні речі, і ми зразу поїхали в один зал, там у нас було бомбосховище, там, де ми тренуємо, в одному із залів є бомбосховище. Ми там пересиділи сутки, а там було дуже холодно, пильно, і в нас були маленькі діти. Зі мною була ще невістка, в якої дитина була 6 місяців. І ми там спали на татамі, так якось там дуже холодно було і пильно. І ми зрозуміли, що якщо ми зараз не виїдемо з Києва, то ми вже там можемо надовго залишитися, а залишатися в цьому сховищі, ну, це було нереально, це б діти захворіли, ну, на раз-два, там дуже було холодно. І ми вирішили, от ми сутки просиділи з 5 ранку 24-го до 5 ранку 25-го, і отак от зранку прокинулася, і було дуже страшно, і було пусто на вулиці, в Києві було пусто. І ми так пригнули в машину, і ми їхали, не знаючи куди.
У кожної людини є різні реакції на стресову ситуацію. Як ми бачимо, у Діани реакція «біжи». У цьому стані виділяється гормон адреналін. Основна емоція – це страх. А хочеться втекти, сховатись, біжать. Реакція хороша, якщо ти розумієш, від чого саме і куди бігти. Щоб допомогти собі, треба підключити релаксаційну техніку або техніку розслаблення. Спокійно, хоча б 2 хвилини обдумати шлях відступу.
Потім вже, коли трошки це все стихло, там через півроку, я почала їздити на тренування, тому що там діти, дитячі душі, всі тебе чекають, всі люблять, всі сподіваються, бо я дітей тут залишаю з батьками. І їжджу туди регулярно, раз в місяць, 2 тижні, 2,5, змагання, тренування, збори. І отак от працюю, підтримую їх, тому що інакше ніяк.
У кожної людини є свої ресурси, ресурси, які її відновлюють після стресових подій. Як ми бачимо, для Діани це тренування з її підопічними, коли безліч дітей чекають її у спортивному залі з позитивними емоціями, силами і вірою у майбутнє та мрією, що майже кожен з них дійде до свого Олімпу. Ми чекаємо ваші історії у музеї «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Їх повинен чути весь світ і разом до перемоги.